Плачучі жінки, вони зустрічаються з Ісусом. Ісус каже до жінок: не плачте наді мною, але плачте над собою, над дітьми вашими. Чому каже такі слова Ісус? Він просто хоче нас навчити теж. І подивімося на наше життя. Як каже Андрій Критський у каноні, ми тепер у часі посту переживаємо піст, будемо переживати. І будемо читати канон Андрія Критського, де він каже: як скоро я буду плакати над учинками життя мого. Тобто він заохочує до того, щоб плакати над учинками життя свого, бо поза як усі люди грішать. Просто не всі одинаково, кожен у свою міру. Це може бути міра різна, розумієте? У мене був такий випадок, що дорослі люди, так вже в такому віці, десь років шістдесят, п'ятдесят сім, десь таке, вони захотіли повінчатися. Я їх переконав, що не можна у гріхові жити, і вони погодилися, щоб їх повінчати. Ну, то й ми цілий день сиділи на науку, проводив я з ними про від ранку до вечора, бо вони там дуже здалеку були, їм треба було дати оспіти, дати ту науку. Ну, вони були нечиї, до церкви не ходили, так що не треба дозволу ні в кого, подорожуючи, не знати, де живуть, то там, то там. Ну, кажу, добре, і ми то будемо робити. І я вчив ту науку їх, а потім сповідав. Ну і вже як все закінчено, вони посповідалися, запричастилися, вона похрестилася, вона ще була і не хрещена. І, в принципі, це сказала досить пізно, як я вже все намучив з нею. Спочатку я посповідав, потім вона каже: батюшка, а я її не хрещена. Кажу, ну все понятно, на що, я кажу, я вас сповідав тоді, бо вас не треба було сповідати, вас треба було похрестити просто. Ну, але, ну то таке, то я ще то на то так подивлюся. Ми її охрестили і заодно, і потім вона повінчалася, щасливі стали. Я кажу, ще на установу таку, знаєте, батьківську настанову, як мають жити в кінці. Побажання, радості, щастя. І кажу, знаєте, треба часто сповідатися. Вона каже, для чого часто сповідатися? Ну, вона з московського патріархату. Ну. І я кажу, ну ясно, вас там того не учать, але якщо ти часто сповідаєшся, це ти так якби з білизну свою права. Знаєш, ти переш постійно білизну, бо тобі ж буде бридко бути у грязній білизні, правда? Вона каже, так. Ну і треба часто прати, щоб вона була чиста. Ну так, а душа при чому тут? Та так само брудно і тяжко жити в брудній душі, розумієш? Розумію. І я кажу, а як часто? Я кажу, ну, можеш сповідатися хоч і кожен тиждень. Так отець Піо навчав, добрий дуже духівник, який приклад усім духівникам. А раз на місяць це обов'язково. Вона каже, що і ви так робите? Кажу, я так роблю. Вона каже, батюшка, пора покаятися.
Розумієте? Це, це було трошки смішно. Я і по сьогоднішній день сміюся, пройшло вже десь років двадцять. Ну, але е, розумієте, в чому діло? Що не у всіх одинакові гріхи, ну, не, не одна міра. Грішать всі, але не одинаковими гріхами і не величина. Матерія велика і мала. Якийсь великий гріх, наприклад, скочити в речку і потім десь думку невчасно відкинути, яку диявол посилає думки нечисті людині кожній, всім. І її треба відкидати. І ти її відкинув, і все в порядку, маєш на небі заслугу. Якщо ти не відкинув, маєш осудження. Треба вже сповідатися, бо ти мав, любувався нечистими думками, гріх нечистоти. І не одинаковий гріх у того, хто бореться і відкидає ці думки, десь одну попадеться, десь піймається на неї. І з тим не одинаковий чоловіком, який скаче в гречку кожен день і зраджує жінці. Розуміємо? Або десь проститутка працює у будинку, або, будемо м'яко казати, жінка легкої поведінки працює в будинку розпусти. І вона має по вісім клієнтів на день. Одинаковий гріх із тою людиною, яка десь там пропустить гола, десь нечисту думку пропускає. Не одинаково. Пора покаятися всім, але кому більше, то жінці легкої поведінки, що вона перестала хоча б клієнтів приймати, лишила ту справу древню. Розуміємо? Значить, важкість гріха не у всіх одинакова, але всі вони грішать. І тому Ісус каже, не надо мною плачте, бо не я загибаю, кандидати в пекло не я, а ви. Вас диявол може піймати на любому гріхові і запровадити до пекла. Він про це каже, бійтеся тих, які можуть забрати вашу душу, а не тих, які тіло можуть забрати, тобто вбити вас. Тих треба боятися, бо він потім не випустить, якщо ти наробиш гріхи, не успієш покаятися і підеш. Мені перше позвонили про одну жінку, я її дуже добре знав. І вона померла, не успіла посповідатися. Вона п'яниця була, бідна, вона ж залежна, вона не хотіла вже того робити, але залежність прийшла, і вона не знала, як з тим боротися. І все, і померла бідна. Мені дуже шкода, і ми будемо за неї молити. Але хотіла посповідатися і не успіла, бо відкладала на завтрашній день. Не можна відкладати то на завтра, що можна зробити сьогодні, так ми говоримо. Але не що можна зробити сьогодні, якщо в духовному значенні, а що треба зробити сьогодні. Тому каже Ісус, не наді мною треба плакати, а над вами і над вашими дітьми, бо вони є кандидатами до пекла, бо грішать. І щоб це робилося в найкращий спосіб, треба порівняти. Я можу поділитися з практикою. Бачу, котрі люди живуть побожно.
Е, та значить, будемо починати з святих людей. Бо є і святі люди. Хоч вони ще не канонізовані, звичайно, але свято живуть. Ті, які живуть у святості, якщо знизу брати йти вверх, тоді легше порозуміти. А я почну зверху спеціально. Ті, які, наприклад, вони йдуть кожен день до церкви, моляться, і якщо є налогові гріхи, кожен день сповідаються, щоб їх виключити з свого життя. Всі вибирає людина і хоче їх викорінити. І по одному, по одному викорінює до кінця свого життя. Вони так багато буває людей налогові гріхи. І вони живуть свято, бо вони, якщо вони щось згрішили, зразу йдуть до сповіді, не чекають. І причастя кожен день. Це люди, в основному, це є церковні люди. І бажано це, якщо так починати, то це є або духівники, або священники, монахині і так далі. Ці люди у святості живуть. Якщо святість припиняється за якогось гріха, вони зразу біжать до сповіді, перепрошують. Поки дійде до сповіді, вже покаялася така людина, Бог її вже простив, бо вона помилку зробила. Вона кається зразу, не хоче жити без Бога. Він каже, я від тебе зараз піду, бо ти не хочеш жити зі мною. Ти мене викидаєш із свого будинку, з свого дому. І та людина каже, не виходь, Ісусе, живи в мені. Я йду зразу посповідаюся то, що ти казав. Кому відпустите гріхи, тому вони відпустяться, а кому задержите гріхи, тому вони задержаться. То так каже Ісус, Він нас навчає. І тоді, коли Він е, почує від вас такі слова, Він не покине серце. Буде жити далі в серці. Ідемо і довершуємо його Ісусовою вимогою. Кому відпустити, йдемо до тих, що мають право відпускати гріхи. Не мають право всі відпускати гріхи. Це протестанти навчають. У них є так. Хто кається? Вийшли на сцену, постояли дві хвилини, і це вони покаялися. Я це дивився так спеціально, як то вони каються? Вийшли на сцену, і це у них покаяння. Ну, я не знаю, це би було дуже добре, дуже легко, але Ісус не так казав. Ісус казав іти і каже, даю вам владу відпускати гріхи. Владу Син чоловічий має відпускати гріхи. Ту владу передає своїм учням, а вони через рукополагання того апостола Павла є написано, вони передають ту владу. Каже апостол Павло, що не будь-кому давати владу, не поспішай накладати руки. Накладати руки на таких, які ту владу гідні мати, які її будуть використовувати добре і працьовито, і не, не будуть негідно то робити. І тоді апостол Павло це говорить, кому цікаво, може почитати, якщо він не вірить. Це є написано. Ну і далі. Коли друга категорія людей, які побожні. Побожні – це є ті, які ходять у неділю до церкви, побожно моляться і хоча б раз у місяць сповідаються, і по неділях вони причащаються. Це є побожні люди.
А в святості живуть ті, які це роблять кожен день і шліфують свою душу кожен день, і в святості її тримають, і не задержують гріх до наступного тижня. Бо ті, які побожні, вони чекають, піду в неділю до церкви та посповідаюся. Чекай, та ти будеш до неділі у неправедній білизні ходити. Хто цілий тиждень ходить у непраній білизні тепер? Колись, коли не було води, <laughs> пральних машинок, я знаю, йдеш і далеко чуєш запах, ну але нічого, потерпиш, ти за собою слідкуєш. А це тепер уже не та цивілізація. Ну, і люди перуть свій одяг, правда? Написано, хто пере свій одяг у книзі Откровення, той уходить через браму, через двері до Царства Божого. Йому не треба десь збоку заходити, йде прямо напряму, йому ворота відкриваються, бо він пере свій одяг, у чистоті тримає свій, свою душу. Значить, ті побожні. І діти, коли на них дивляться, я забув за перших сказати, діти, які дивляться на святих людей, на тих, які у них батьки свято живуть, то вони стають побожними. Вони ходять у неділі і свята до церкви раз в місяць сповідаються у святих людей, які бачать приклад, бо батьки все мають бути на декілька кроків від своїх дітей упереді. І тоді вони мають добрий приклад. Якщо так, то значить ті, які побожні, то їх діти будуть, знаєте, які? Як антихристи, як дияволи. Вони будуть так, раз у році йти сповідатися, якщо мама по затилку надає або забере телефон. Ну, це в побожних людей. Забере телефон і скаже, я тобі не дам, поки не підеш посповідатися. Дай телефон, дай, ну добре. І буде їй матюкатися услід тихенько собі у підніс. І потім піде і посповідається для того, щоб мама заспокоїлася. Каже, я сповідався, дай телефон. Ну, я приклад такий, ну, то може бути щось не про телефон, а про щось друге. Ну. Але так буває. Ну. І ті батьки, які ходять раз в році сповідатися, вони фактично не є ні святі, ані побожні. А вони думають, що вони святі. І вони, коли прийдуть сповідатися, ми священники кажемо, річники, раз в році річники, значить, річник. Він приходить і каже, і каже їм, який у вас є гріх? Він каже, у мене ніякого гріха немає. Я не вбив. Він не каже, не каже, який в нього є. Він каже, я не вбив, я не вкрав, не був жадібний, не поміркований, я не був лінивий, я працюю. Я кажу, а фотографія у вас є? А він каже, для чого? На іконостас поставив. У вас гріхів немає, я думав, що у вас є гріхи, то на що вам сповідатися? Ви йдіть. Его, чи давайте мені розрішення, я йду, бо в мене часу немає. Розумієте, таке буває. І ти не знаєш, що з ним робити, а він ще хоче скоро, щоб йому дати скоро розрішення. Я кажу, та ні, та розрішення не буде, бо у вас гріха немає, то за що розрішення давати? Йдіть так. І починає, я кажу, ну давайте шукати їх, якщо ви не знаєте їх. І дайте, я буду вам задавати питання, а ви будете давати відповіді. І питання буде годину, годину двадцять, бо там стільки того буде назбирається повний кіш тих гріхів. А ви ніколи жінку не ображали? Ну, та десь пописку дам раз в році. А ви кажете, що ви гріхів не маєте тяжких убивств або ще щось.
Ну я ся не розвіг, а гріхами нечистоти з другими жінками. Та де там десь раз у році, двічі, два рази. Ну, то, то, розумієте? І він ніякого гріха не має. А от це є грішники. І в них діти, знаєте, які будуть? Що Путін, що він, то ідентично буде. Роби з ним, дияволе, що хочеш. І диявол так і робить. Потім їх відправляє демонізованим військом на Україну. Бо вони так вирощені, що над ними треба було плакати, над ними ніхто не плакав. І він за гроші йде людей вбивати. Ви розумієте, от це є така категорія людей, які є демонізовані, які виросли без Бога і які в серці ніколи його і не мали, бо не мали добрий приклад від батька і матері. От у чому річ, чому каже Ісус Христос, що не наді мною треба плакати, а плачте над собою, над дітьми вашими. Я прийшов за вас умирати, щоб ви не померли, не пішли в пекло. Зважайте на це, над собою кожен день періть свій одяг, щоб вам увійти через браму до Царства Божого. Амінь.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.